Господи, ну і шаруга на вулиці, де б тільки наші з дороги не збились.
Не бійся, їм не першина.
Ой, не знаю, але мені так чогось лячно, так чогось сумно, ніби наді мною якесь велике нещастя зависло.
Та я то не боговиджу. Цілий день як сама не своя ходиш, та сама собі уже й міркую. Чого тобі оце журитися? Живеш, як у Бога за дверима.
Я?
Чоловіка маєш доброго, тихого, роботящого, що трохи не молиться до тебе.
Ой, та що то з того?
Ти про те, що дітей не маєш? Ой, не бійся, Бог ласкав будуть іще.
Та я не про те.
А про що ж? Що тебе брати на посагу скривдили? Тьфу, наплюти на їх посаг, їм твоя кривда боком вилізе.
Кумо, і пощо це ви згадуєте мені моїх братів? Адже ви знаєте, що вони мої найзапекліші вороги.
Знаю, небого, знаю, наслухалася про твоє кирваве дівування.
Про моє дівування? І що ви про нього знаєте?
Все знаю, небогу моя, все знаю. Як тебе брати побивали, за наймичку мали, між людей не пускали і в кінці за намита замуж випхали. Ой, чи це тільки те?
І звідки ж мені цікаво, ви все це знаєте?
<laughs> Через руки ворони, любонько. Були вже в мене такі люди, які доповіли. Та ще й не гадаєш хто.
Певно, це якусь мою посестру на ярмарку бачили.
Ой, кумонько, чи я так часто буваю на тих ярмарках? Ні, таки до моєї хати сама звістка прийшла. Та ще й не коли, а вчора.
Ну, то я вже ніяк не вгадаю, хто то міг бути.
Ну, добре, кумонько, давайте вечеряйте, насипайте. Кумонько, буду вже йти, вже час.
Ой, та посидьте ще трохи. У вас хата не сама. А як ваш чоловік буде їхати, то й попри нашу хату, то й Почуємо.
А мені веселіше так. Ну, воно то так, але хата рук потребує. Ну, добре, добре, для тебе все зроблю. Ну, а ти, кумонько, не цікаво, від кого я дізналась про твоє дівування?
Та що мені? Я не вдатна загадки розгадувати.
А серце тобі нічого не говорить?
Серце? А вам то що? Що воно мені має говорити?
Ага, а на лиці мінишся, бліднеш, то знов червонієш. Ну не лякайся, не лякайся, я все знаю, все знаю від нього самого.
Від кого від нього?
Від Михайла, від кого ж бо ще?
Від якого це Михайла?
Ой, кумонько, ну не прикидайся, що нічого не розумієш. Адже ми оби з тобою не діти. Михайла Гурмана знаєш, а?
Свят, свят, свят. Ви що се, кумо, говорите? Михайло Гурман? Так, я зналася з ним, але його давно на світі немає. Він у Боснії згинув.
Хто це тобі таке сказав?
Я все знаю, брати говорили.
Ой, твої це ще брати.
Його мати сама лист мені показувала, плакала.
Ну то мусили бу- бути фальшивим, бо Михайло живісінький.
Кумо, та побійтеся Бога. Може, вам приснився, може, дух його вам об'явився, а?
Я тобі кажу, Михайло живісінький, у жандармах служить уже три роки. Десь був у іншій стороні, а тепер його до нас перенесли. Вчора до нас до хати заходив, про тебе розпитувався.
Ой, Господи, ой, Боже мій. Та невже сьому правда? Що це таке? Адже ж це таке, все таке, що здуріти можна.
Та вспокійся, кумо.
Адже ж я тому Михайлові клялася, присягалася, що радше з ким іншим до шлюбу стану. А тепер він по мою душу прийшов. Ой, Господи, не дай одуріти.
Та вспокійся, кумо. Чого ти так перелякалась? Тут, видима річ, що брати ошукали тебе. Значить, на тобі нема ніякої вини. І він сам це казав, він зовсім тебе не винуватив. Ой, кумонько, якби ти знала, як він гарно та щиро говорив про тебе.
Ні, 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 ні. Не хочу чути про нього, не хочу бачити його. Ой, Господи, ой, Боже мій, та невже сьому правда? Невже і тут мене одурили, ошукали, мов кота в мішку продали?
Та вспокійся, кумо, що ти таке торочиш? Наїм за все Бог заплатить.
І за що? Пощо? А, знаю, знаю. Вони Михайла боялися, щоб не відібрав від них моєї батьківщини. А цей покірливий наймит ще й радий, що що-небудь дістав. Ой, Господи, не дай
Кумонько, вспокійся, що ти таке торочиш? Чи не гріх тобі? Ти тепер замужня жінка, треба про все, про все треба забути.
Так, так, правда ваша. Хоч би мало серце розірватись, а забути треба. Ой, Господи, і як воно досі не трісло. Кілько я намучилась за ті роки, а тепер гадала, що от, от давні рани перестануть боліти. А тут на тобі, маєш. Той, що був раніше для мене вмерлим, являється наново. Кумонько, голубонько, порадьте, що маю робити. Дайте мені якогось зілля, щоб тут, отут перестало боліти.
Кумонько, де вже не Богу мені до зілля? Не пораджу я тобі нічого. Хіба одно. Молись, молись, ще не біда тебе, тебе такого лиха.
Ой, молилась, кумо, молилась. Товкла чолом о кам'яні сходи при церкві. Слізьми плити вмивала. Нічого не допомагає.
Дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже здоров'я. Така міде.
Та я його ще на соляній жупі лишив, та ще й доклав своєї купи дров, та й не став дочікувати до кінця, та й поїхав за іншими.
Господи, як же ви могли його одного там лишити в таку негоду?
Та не бійтеся, кумо. Він, напевно, поїхав на купіння з передільничими, а наші всі на Радловичі гостинцем їхали. Та й Микола не дитина, в нього худоба добра.
Ой, щось боюсь я. Кажуть, в лісі вовки з'явились, що не дай Бог якого нещастя.
Та не бійся, кумо, Бог не дитина, відверне від нас лиху пригоду. Та й Микола, в нього коні добрі, він додому швидко приїде. Ну, стара, ходімо, вже будемо додому їхати, бо там вже, певно, десь коні перемерзли.
Так, кумонько, на добраніч, молись, молись, все буде добре.
Добраніч.
Добраніч.
Свят, свят, свят. І що це таке?
Хтось до вікна стукає в таку пізню годину, в таку негоду. Ой, може, якесь нещастя.
Гей, люди, отворіть, не дайте душі загинути.
Може, хтось з дороги збився. Біжу оттворити.
Анно, стій, може, якась зла душа.
Ба, а нам то що? Що нам зла душа? Взяти у нас нічого, нікому ми нічого не винні. То чого нам боятися?
Дай Боже, добрий вечір.
Дай Боже здоров'я.
Перепрошую, що в таку пізню пору до вашої хати набиваюсь. А там така буря, курявільниця, що думав, або де в заметі замерзну, або вовкам на зуба попадуся.
Ой, Господи.
Ну, а так уже недалеко до того було. Що як вони отам під лісом виють, кожної хвилини могли зі мною бесті привітатися.
Та роздягніться, пане, сідайте, адже терпить ніч, далі не підете.
Та куди вже? Ніг своїх не чую. Так промерз та змучився, що, не дай Богу, з дороги збився. І дякуючи, що з того снігового пекла вихопився.
А ви відки, пане Шандаре?
Та ходом з міста.
Ну так ходом, але родом. Даруйте, але мені здається, що вас десь колись бачив.
Чи не ще? Микола, старий побратиме, що не впізнав мене.
Михайло Гурман, так це ти, а ми гадали. Анна, ба, а ти хіба не пізнала Михайла?
Ой, Господи, допоможи.
Анно, господине, що це вам на побудні зібралися? Що то навіть не привітаєтесь за старим знайомим?
Як ся маєте, пане Шандре?
Богу дякувати, але скажи ти мені, будь ласка, відки ти взявся? Адже ж казали, що ти...
Хм, що? Що я того?
Ну, що ти погиб, умер.
Так це і правда. Не віриш, Микола? Адже я ж небіжник. Я вмер, я з гробу приходжу. Ти що?
Свять, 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 що ти дурниці говориш, Михайло?
Ти що, не віриш мені? Ану, доторкнися до мене. А те, Михайле, знаєш, по що я прийшов до тебе?
Ти до мене?
Ну, по твою душу. Та не бійся. Е, твоя душа вже не така вже й цінна річ, щоб по неї мертвеці з гробу приходили. Адже я ж такий самий живий чоловік, як і ти.
Ох, взявся мене Михайло страшити небіжником. Так, Михайло, Михайло, ти як був колись битачиком, так і залишився.
Ну,
Ну добре, сідай разом з нами вечеряти.
це справді розумне слово. Чому це ви так пізно вечеряєте? Адже скоро вже північ буде.
А вже таким самим був, як і ти, тільки нещодавно з дороги приїхав.
З якої дороги?
Та з міста, у Атри, возив на жупу, та й припізнився, на силу додому допхався. Ну добре, вечеряй.
Ну, спасибі вам, пане господарю, за таку вечерю.
Видихай здоров.
Микола, ну досить базі. Ось подумай радше, де ми пану Шандерові постелимо. Пізня година, а ви оба помучені, пора спати.
Ай-яй, твоя правда не буга. Я забалакався та й забувся про все. Я зараз, зараз.
Ба, ти куди?
Я зараз. Знаєш, я так подумав, принесу около солому, соломи поставив Михайло. А ти подушку принеси, а кожухом накриється.
А, та спасибі вам, в мене є свій плащ.
Я була б і сама за соломою пішла.
Та куди тобі? Я сам зараз принесу.
Анно,
Чого тобі?
що ти навіть поглянути на мене не хочеш? Нелюди, поганці, таки здержали слово та закопали тебе живцем до могили.
Про кого се ти?
Про кого ж, про кого, як не про твоїх братиків. Знаєш, як взяли мене одного разу до війська, один з них підійшов до мене у коршмі і сказав мені виразно в очі: ти, Михайло, йди в час Божий, але про Анну й не мрій. Ми радше живцем закопаємо, чим вона дістанеться тобі. Я тоді подивився йому в очі, розсміявся, але бачу, що вони таке настояли на своєму.
Так ти не гніваєшся на мене? Не проклинаєш мене?
На тебе, бідна сирота, думаєш, я не знаю, що в тебе не було власної волі? Що тебе одурили, замучили, обманули. Ну, дізнаючись тобі, в перші хвилини, дізнаючись, дізнавшись, що ти одружилась з отим туманом, я був лютий на тебе. Я був би вбив тебе, якби ти була де поблизу. Я бігав по полю, мов одурілий, і кляв тебе. Просив Бога найтяжчої кари, найтяжчого лиха на тебе.
Михайле.
Не бійся, Бог не дитина, щоб слухати прокльони одурілого чоловіка.
Ой, боюсь, що він таки вслухав тебе.
Що? Значить, ти мене не забула, що любиш мене, Анна?
Мовчи, мовчи, не смій мені нічого говорити. Гріх мені таке казати і так думати.
А не гріх мені було давати слово, що кохаєш мене, і вийти за другого? Не гріх?
І моє вкрадене щастя, голубе мій, і моє серце розбито, і мене з нелюбом спаровано. З ним, куди не підеш, з нього люди сміються. Ні в кут, ні в двері. А ти мене ще й дорікати смієш.
Люб, ти знаєш, що таке щастя? Щастя — це хвилина, година, день.
Годі, чоловікове.
Ох і шаруга ж там на дворі. Мабуть, нашу хату завтра рівно стріхою замете. Адже я ледве докопався з хати до стодолу. А ти ще, Михайло, відпочиваєш? Я думав, ти старою знайомою хочеш побалакати. Адже ви колись любилися.
Та, куди мені вже старому по головам стріляти? Знаєш, як взяли мене до війська, промуштрували, по Боснянським горах прогнали, та на шандарських службах підгартували. Ти мені вже згадувати старі любощі. Ну, і чесно, Микола, вибач мене за слово, але твоя жінка, мов трохи прикисла. Напевно, міцно її тримаєш в руках. М?
Я її, та господи, та вона б мене, та я б її ні. А що сумує та тоскує, це правда.
Ну, то вже ваших обоїх річ, що мені туди мішатися?
Це правда, брате. Муж і жона одна сатана, нема чужому туди пальці втикати.
Миколо, ти двері позамикав?
Ба, а як же?
Ну то годі базікати, ходімо вже спати.
На добраніч.
На.
Сьомий день уже його немає. Чи й нині прийде, і боюсь його, і жити без нього не можу. Який страшний, який грізний. А Що за сила? Здається, якби хотів, то так би й роздавив мене і отого мого халяву. Поглядом одним пришиб би. І чим страшніше, тим остріше до мене говорить. Тим, здається, я більше люблю його. Вся тремчу, а так і здається, що тону в нім. Роблюсь частиною його. І нема у мене тоді ані своєї сили, ані думки, ані застанови. Все готова віддати йому, кинути в болото, коли він цього схоче. Та й не віддала ж я йому все. Все, що може віддати жінка любому чоловіку. І честь, і присягу, і все. Він для мене все. І світ, і люди, і честь, і присяга.
Анно, ти сама?
Сама.
Де чоловік?
Аж у стодолі молотить.
Ну що ж він?
Як то що?
Ну, не б'є тебе, не сварить.
Він ані словечка, навіть поглядом одним не дав мені сьогодні зрозуміти.
Е, він знає про те, що зайшло між нами.
Нічого не говорить. Працює там собі щось, по-давньому.
Ну, може, йому сусід що наговорив.
Може, і сусід, а мені то що? Я не буду від нього бігати. Михайло, можна тебе обняти? А поцілувати? Знаєш, любий мій, тепер, тепер у мене ані крихіточки ніякого неспокою немає.
Та я теж його не боюся. Я даже з ним розмовляти тепер не хочу. Я так, на пару хвилин забіг, ще мушу письмо до війта віднести. А так, за пару годин буду. Прощавай, Анно.
Прощавай. Буду чекати з-під вечірку. Він бачив нас. Ну то й що? Не сьогодні, то в четвер би побачив. Я бігати від нього не думаю. Нехай робить зі мною, що хоче.
Сама Анна.
Сама.
А той Шардан пішов уже?
Пішов, але за годинку казав, що повернеться. А то що, ти хотів з ним про що побесідувати?
Я? Ні. Хіба так, пару слів, але ні. Що мені з ним бесідувати? У мене свірка на цвітку урвалася, не маєш де мотузка?
Немає.
Хіба так зробилося? Анна.
Чого тобі?
Так цей Шардан, цей Михайло гурман.
Ну то що?
Я знаю, я знаю, ти ще дівкою любила.
Що тобі від нього треба?
І тепер любиш. Ну нічого, хіба я що-небудь кажу?
Так чого ж ти плачеш? Чого рвеш моє серце?
Бо, бо моє рветься. Хіба ти ані крихітки мене не любиш?
Ні.
І не зможеш себе присилити, щоб хоч полюбити.
Ні.
І не зможеш себе присилити, щоб хоч по-давньому зі мною жити.
Ні, пропала вже. Цить, Миколо, не плач. І на мене вини не звертай. Ти ж знаєш, що й моєї вини тут мало. Силою віддали мене за тебе, хоч іншого я любила. А тепер не стало моєї сили.
Так що ж нам робити, як жити?
Роби, що знаєш, що тобі сумління каже. Вбий мене, чи прожени мене, чи лиши при собі. Мені все одно.
Слухай, Анна, я тебе розумію, я тебе люблю, як власної душі. Але прошу тебе одне. Не показуй ним прилюдно, щоб не сміялися з мене.
А мені то що? Нехай сміються, як їм хочеться.
А все ж таки не показуй, не топчи мої бідної голови в болоті. Ані то вбий мене, щоб не бачив, і щоб я цього не бачив.
Це не від мене залежить, Миколо. Я тепер одного пана знаю. Його, так як раніше знала тебе. Що він мені скаже, те й зроблю. А інше мене не цікавить. Ганьба то ганьба, смерть то смерть. А ти роби, що знаєш.
Господи, Господи, вона зовсім одуріла. Говорить, мов в гарячці. Це він, це він її прокляв. Це він дав якісь чари, якесь дання. Щоб насміялися наді мною. Все, піду. Піду та й нап'юся. Хай що буде, та й буде.
Ах, то ти, і де ж це ти так довго?
Ну, тепер ми самі.
Ой, щось боюсь я. Може, він тобі сам якого лиха надіє собі.
Та що він зараз зробить? Він ослаб. Піде в кормш, нап'ється, зариється в солому та й засне.
Михайло, а що буде з нами? До чого це приведе? Чим закінчиться?
Дурна. Ось про що вона думає. Ніби хтось у світі знає, чим воно скінчиться і до чого дійдемо. Будем жити, доки живеться. Зле тобі, а кому не зле. То дякуй Богу, коли буде зле, тоді час буде думати про це зле. А зараз будем любитись, доки можна, будем людям в пику сміятись, доки можна, доки під ноги не візьмуть. А потом, потом один кінець, всі ми помремо і чортові в зуби підемо. Ось чим воно все скінчиться, коли хочеш знати.